День козацтва, День захисників і захисниць України. Усі ці свята пов'язані у житті нашої країни у різні часи, але всі вони про одне – любов до батьківщини, до волі, свободи, справедливості.
Цього дня прийнято згадувати не лише героїв сьогодення, які щодня боронять кордони нашої держави від країни-агресора, але й ветеранів Другої світової війни, наших предків, козаків, які виборювали право на незалежність.
Ми завжди пам'ятаємо наших захисників і захисниць, завдяки яким ми маємо змогу жити та навчатися у вільній країні, можемо мріяти, рости, вірити у щасливе майбутнє. День захисників і захисниць України ніколи не був традиційним святом з гуляннями та веселощами.
Для українців ця дата – можливість вшанувати воїнів будь-якої статі, що захищають незалежність та суверенітет рідної батьківщини. Доблесть і відвага захисників і захисниць України підтверджують: українці борються за свободу та незалежність, за утвердження національної гідності та самоповаги.
Слова «Слава Україні! Героям слава» наразі набули особливого значення. Вони адресовані тим, хто зі зброєю в руках захищає кордони нашої держави. Е, Наші захисники і захисниці є героями України. І такого війська, як наше, немає ніде у світі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україну, Боже, її дочок і синів. Бережи Україну, Боже, її дочок і синів.